Збираю отаке замовлення. Це у нас газовий комплект. Це у нас газовий обігрівач Harlem мощністю чотири і два кіловата. Обігріває до п'ятдесяти квадратних метрів. Розход газу приблизно триста грам на, на годину. Можна зробити його і менше, якщо включати не на повну мощність. Отакий балон до нього беруть. І якщо брати цей обігрівач і балон, то комплект підключення йде в подарунок. Це у нас редуктор, хомути і шланг. Підключення у нас происходит дуже легко все. Зараз покажу вам. Балон. До балона ми підключаємо до редуктора підключаємо ставимо балон всередину, натягнули хомутик і закрутили.
Редуктор, шлангу,
Ви рахували, скільки часу це в мене зайняло? А я вам скажу, менше хвилини. І все у вас готово. Оцю штуку одягаємо. І все. Балон тримається, нікуди не випадає, на колесиках. Поїхали хоч по всій квартирі. Включили газ, включили п'єзопідпал і запустили газ. Все працює. В наступному відео покажу, як він ще й нагрівається, як він працює. А ще багато різних обігрівачів можете знайти у нас на сайті. Сайт знаходиться в шапці профілю, а номер телефону для замовлення буде отут знизу. Тож дзвоніть, пишіть, замовляйте.